З-під Покровська гучна новина. Українські дрони могли ліквідувати російського воєнкора Андрія Філатова. Чекаємо підтвердження. Водночас ворог готує новий масований обстріл, стратегічна авіація і шахеди уже на позиціях. А Україна чекає на зброю від партнерів і нарощує власне виробництво. Чи встигнемо підготуватися до атаки? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Російський воєнкор Андрій Філатов не виходить на зв'язок. Z-пабліки повідомляють, у Покровському районі по його позиції влучили FPV-дрони. На місці знайшли тільки мотоцикл, особисті речі і камеру. Тіла не знайдено, але росіяни вже відспівують Філатова в соцмережах. Водночас на підступах до Покровська запеклі бої. Про це повідомив український боєць із позивним «Мучной». Каже, ворог проривається біля Котлиного та Удачного. У напрямку Звірового ситуація важка. Противник поступово закріплюється. Є спроби прориву з боку Піщаного та Шевченка. Підрозділи Сил оборони зміцнили позиції, підтягують артилерію і дрони. Боєць каже, що загроза прориву до Покровська реальна. Важка ситуація і під Мирноградом. Військовий підтвердив повну втрату Новоекономічного. Східні околиці Красного Лимана – сіра зона. Родинське – під загрозою прориву. На східних околицях Мирнограда ворог готує фланговий тиск. На південному напрямку також гаряче. Ворог закріплюється у Кам'янському Запорізької області, атакує Степногірськ і Плавні. Про це повідомляє Deep State. Наші воїни тримають оборону, працюють дронами. Під Степногірськом днем раніше вдалося знищити 6 окупантів. Поки наші б'ються на позиціях, росіяни в інтернеті знімають постановки, поширюють відео, де вони буцімто визволяють Донбас у Покровську, підходять до мирних жителів, діляться водою і обіцяють мир та спокій. Deep State пояснює, це все фейки. Росіян у місті немає, а прогулянка Покровськом із камерами посеред дня завершилася би прильотом FPV-дрона. Ситуація складна, але Україна тримається. Олександр Сирський після переговорів з командувачем армії НАТО в Європі Алексусом Гринкевичем заявив, противник мобілізував усе для реалізації агресивних планів, але українська армія зберігає потенціал для розгрому наступальних угруповань. Також, за словами Сирського, нові системи протиповітряної оборони вже в дорозі. Штати передадуть Україні обладнання на 180 мільйонів доларів. У пакеті засоби протиповітряної оборони, запчастини, навчальне обладнання та технічна підтримка. Німеччина на 340 мільйонів поставить радари двох типів. Перший здатний виявляти до 1500 цілей на відстані 250 кілометрів. Другий класифікує загрози з повітря та землі в автоматичному режимі. А президент Володимир Зеленський тим часом відвідав виробництво українських дронів-перехоплювачів. Каже, завдання щонайменше 1000 перехоплювачів на добу. Контракти є, партнери підтримують, дефіциту фінансування не буде. І ці дрони знадобляться вже скоро. Моніторингові канали фіксують підготовку Росії до масованого удару. Уже споряджені 3 літаки Ту-95, 4 Ту-22, 8 мігів, 2 Ту-160. На стартових позиціях також близько 1000 шахедів. Чи вдасться витримати тиск ворога? Друзі, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на канал.
На півдні ворог, противник намагається зламати наш опір у Котлиному та Удачному. Їм це вдається невдачно, йдуть бої біля Котлиного. Росіяни намагаються зайти до західних околиць, фактично між Котлиним та Удачним прорватися, тому що ці два села, як такі, вони є гарними оборонними позиціями через наявність там шахт та інших укріплень. Звідси ворог намагається прорватися до траси і вийти на населений пункт Гришине. Гришине, через яке проходить одна із трас сполучення Покровська. Точно так само росіяни через Звірове в лоб ідуть в бік 1 травня з метою того, щоб прорватися на Покровськ, уже безпосередньо зайшовши в міські бої. Власне, міські бої. Вони, ну це не міські бої, а диверсійні групи, які працюють у Покровську, вони тут є. Диверсійні групи противника в Покровськ заходять. Це правда. І, щоправда, вчора був якийсь суцільний розгін про якісь бої у місті, все, зараз все впаде, Покровськ впаде, тому подібне. Та ні, ну, ДРГ є. І саме тому зараз вчора ОСУВ Хортиця, яке працює на цьому напрямку, яке відповідальне за оборону на Покровському напрямку, ОСУВ Хортиця повідомило про те, що щодо ситуації в Покровську існує у нас такий собі режим тиші. Чому? Та тому, що щоб не давати противнику розуміння, де ми є, що ми робимо, як ми викурюємо їхні диверсійні групи. Це дуже важливий елемент для того, щоб не було ось цього friendly fire, якихось ідіотичних речей, які можуть трапитися, коли є якась тотальна, ну, коли насправді починаються міські бої, рано чи пізно починається якась дезорганізація. Так от, щоб цієї дезорганізації не було, зараз оголошено режим тиші і додаткова інформація щодо Покровська насправді не повідомляється. Але я повторюся, головне, щоб вона повідомлялася поміж підрозділами, знизу до гори, зверху до низу, по вертикалі, щоб рухалася правдива інформація. Інакше вона нас все це погубить. До бісової матері це все полетить, якщо далі, ну, будуть ухвалюватися подекуди рішення того, що треба доповідати, що все добре і все гаразд, і все на контролі. Але насправді в ширшому, глобальнішому сенсі командування готується до того, що можуть статися і негативні сценарії по Покровську. Я зараз нікого не лякаю, я зараз кажу про виключно об'єктивну складову того процесу, який відбувається. З Покровськом складна ситуація оборони, і потрібно було давно готуватися до тих обставин, що ми можемо відступити з Покровська. В якому випадку це може статися? Ну, самі розумієте, якщо ворог протисне врешті-решт цю оборону. Що ми робили в сенсі готуватися? Готувалися. Ось рубежі, осінтери, які за допомогою супутникових знімків можуть спостерігати за тим, як розбудовується українська лінія оборони. Вона вже за межею фактично, що південного Донбасу, на межі, ну, плюс-мінус на межі Дніпропетровської області. От ви бачите ці такі дві жовті смуги, вони розбудовуються відповідно до географії, відповідно до сучасних вимог так званої дронової війни. Ось тут вже західніше Покровська, такі лінії оборони, вони насправді є створені давно і їх відзначають, ну, реально, що якістю. Дарма, що раніше таких не було на Донбасі.
Але вже що маємо, і до різних сценаріїв готуються. Я повторюся, я не нагнітаю тут паніки, я не хочу зараз, щоб хтось просто почав кипішувати з цього приводу. Є реальні обставини. Ми маємо завжди готуватися до гірших сценаріїв. Але я повторюся з того, що я почав з самого початку. В нас зараз є одне фантастично, чудово, сильне рішення, яке ухвалено на цьому напрямку. Тому чекаємо про нього подальших, скажімо так, результатів. В сенсі не розгону інформації, в сенсі протидії розгону інформації, хочу поговорити про Запоріжжя. Вчора з'явилася інформація про те, що, мовляв, у нас на Запорізькому напрямку погіршилася ситуація. Вона погіршилась, ну як сказати, погіршилась. Вона тут є стабільно складною в районі Кам'янського та Плавнів. Ворог тут баражує фактично, що аж доходячи до подекуди Степногірська, але це насправді дорога в один шлях. Тому панікувати щодо того, що скоро Степногірськ захоплять росіяни, встановлять там свої гармати і будуть обстрілювати південні околиці Запоріжжя. Ну, я розумію, що мені, сидячи в Києві, це легко сказати, але я б не став. Тому що такої перспективи поки що немає. Тут є постійний тиск піхотою на цьому напрямку. От якщо ми розширимося, то тиск є як на Плавні, тиск є в Кам'янському, тиск є і східніше до району Щербаків, Малих Щербаків. Тобто ось фактично ця вся лінія, ось ця лінія від Малих Щербаків та Щербаків, Степове, Лобкове, Кам'янське, Плавні, вона вся є зоною надзвичайно доволі таки активних бойових дій, хоча вони не співмірні, не співставні з тим, що відбувається під Покровськом. Тому що під Покровськом концентрація військ противника складає близько 110 тисяч осіб особового складу. 110 тисяч на сам Покровськ, а тут на південному напрямку Запоріжжя плюс Херсон 125 тисяч. Саме тому в мене є всі підстави і всі фактологія для того, щоб стверджувати, що Запоріжжя не є місцем основного наступу противника. Хоча в мене є такі коментатори, які і на телеграм-каналі, і тут під оглядами карти бойових дій часто пишуть, мовляв, що я кажу неправду, в мене неправильні оцінки. Я не стверджую, що я кажу правду, але ділюся своїми реально фактологічними такими міркуваннями на тему того, що, ну, якщо 125 тисяч на півдні і 110 під Покровськом, то правда ж, ну, є розуміння того, де є основне місце удару. Власне, мої думки і міркування можете також читати, друзі, на телеграм-каналі, телеграм-канал Пихньо, мій авторський. В описі до цього відео є посилання на нього, тому, будь ласка, зайдіть, підпишіться, буду радий вас там бачити. Продовжимо. Продовжимо з тим, що, власне, під Запоріжжям справді є цей тиск. Як його знищувати, як протидіяти цьому тиску, показують бійці батальйону безпілотних систем 128-ї гірсько-штурмової бригади, яка тут працює, батальйон, який називається Sons of Horse. Вони демонструють кадри знищення російських машин, російських пілотів, коротше кажучи, всього російського, що з'являється в їхньому полі зору. Ще східніше в бік Роботиного також 65-ка там працює і теж постійно ділиться цими кадрами, але об'єктивно кількість тих зіткнень, я ще раз повторюсь, яка тут відбувається на Запоріжжі, вона неспівмірна із Покровськом. Перспектив говорити про те, що зараз ворог прорветься до Запоріжжя, встановить якийсь контроль вогневий, поки що, ну точно не те, що зарано, а в принципі недоречно це зараз говорити, тому що всі ті рухи їхні, які ми, повертаючись до мапи, подивимося, всі ті рухи в бік, зокрема Степногірська, який реально буде такою собі небезпечною зоною, вони закінчуються походом в одну сторону. Про це, врешті-решт, пише Deep State, і ви можете, якщо не вірите мені, переконатися на їхніх повідомленнях. Новопавлівка – це плюс-мінус друге, третє за інтенсивністю локація, де ворог, власне кажучи, рветься до кордонів Дніпропетровської області. За останній час противнику вдалося фактично майже зайняти уже населений пункт Зелений Гай, хоча його оборона все ще частково тримається. В районі Воскресенки контролю немає фактично що жодної з сторін. Тут зустрічні бої і наступають і обороняються як російські, так і українські війська. Тут доволі динамічна ситуація. Ну і ворог рветься до Олександрограда, ще однієї локації, де бої фактично тривають на підступах до населеного пункту, північно східніше і східніше в Піддубному та Мирному. Звідси ворог проривається постійно до Олександрограда. Вирішальна битва за цей напрямок, на мою думку, буде складати за населений пункт Іскра. Іскра – це ворота до Дніпропетровщини, це ворота до продовження російського наступу, тому він буде в якійсь мірі вирішальним. Мало інформації я повідомляю за останній час щодо Лиманського напрямку, але варто зазначити, що саме він, Лиманський напрямок, є другим за інтенсивністю впродовж останнього тижня півтора-двох. Реально, другим після Покровського завжди у зведенні Генерального штабу числиться саме Лиманський фронт за тією кількістю та темпами, якими росіяни намагаються прорвати тут оборону. Ви бачите останні зміни на мапі Deep State. Я не, як сказати, я не хочу сказати, що вони не відповідають дійсності, ось ці зміни ситуації того, що тут є, але воно трошечки нерелевантно схоже до того, при всій повазі до хлопців з Deep State, я їх знаю, поважаю, ну, я не критикую їх, але, скажімо так, головні, взагалі будь-який зараз осінтерський проект, будь-яка карта, вона не відображає такої динамічно правдивої ситуації, тому що фронт дуже мінливий, скажімо так, він суттєво баражує в одну чи в іншу сторону, і, відповідно, ми зараз можемо говорити про те, що... Ні.
Погляньмо на от ці символи, фактично, які зараз існують на мапі Deep State. З'явилася така зелена зона, є червона зона, мовляв, це може складатися враження, що ворог просувається, ми відбиваємо території. Deep State зазначає, що це таке собі уточнення території було. Давайте я спробую протрактувати дещо простіше це уточнення, тому що зараз об'єктивності заради на будь-якому із, скажімо так, ну, осінтерських проєктів, там, де відображаються мапи, карти, господи, бойових дій, там, ну, немає такої стовідсоткової точності того, що відбувається, тому що статичні мапи не відображають динаміку тих бойових зіткнень. Для того, щоб розуміти, от що тут відбулося за останній час на Лиманському напрямку, варто зафіксувати, що Рідкодуб фактично під контролем противника, при цьому Карпівка фактично під контролем нашим. Ось так. Але ворог тут стрімко намагається постійно тиснути, тиснути, тиснути на Лиманському напрямку. Він фактично повністю перетворив у сіру зону населений пункт Торське, з різних напрямків сюди зайшов до Торського і намагається тут виживати противник. Загальна тенденція, загальний намір противника, який тут є, я вже давно його окреслював. В принципі, він просто ніяк не може бути зреалізований, і це слава Богу. Їхній загальний намір – це розрізати наші плацдарми на лівобережжі річки Оскіл, на Куп'янській, відрізати окремо Борівський і окремо ізолювати Лиман. І оцього слона великого з'їсти маленькими шматочками. Поки що вони давляться цими маленькими шматочками, але ніхто не виключає того, що ось повзучий тиск, він все ж таки, ну, буде призводити до того, що певне просідання оборони у нас тут буде траплятися, тому що справді другий, ще раз повторюсь, другий за інтенсивністю напрямок ми тут спостерігаємо саме під Лиманом. Ну і на Сумщині, на півночі радше, я би хотів відмітити чергову роботу нашої авіації. Вчора я показував роботу по росіянах в Тьоткіному. Сьогодні покажу знову відео від чудової, фантастичної спільноти. Я вже як Трамп говорю, чудової, фантастичної спільноти телеграм-каналу «Соняшник». Це спільнота бійців повітряних сил, які демонструють знищення противника, на цей раз уже ФСБшників, які відповідальні за прикордоння в Російській Федерації. ФСБшники у місці їхнього розташування, так само на півночі нашої держави. Ось такий точний прильот бомбами, тими снарядами. Конкретно в цьому випадку це два ASM Hammer французькі керовані авіабомби, які мають на собі ще й такий двигунчик, що перетворює їх у реактивні бомби. Ними вражається і знищується місце розташування російського ФСБ. Кажуть хлопці, що там було надзвичайно, надзвичайно гаряче. Але треба розуміти, що і ворог клятий теж розвинувся в тому сенсі, що він вчора по Харкову, як я вже згадував, застосував 100-кілометрові дальністю снаряди авіаційні, які так само, вочевидь, мають двигун і дозволяють збільшити ось цю дальність польоту дистанцію польоту для російських керованих авіабомб. Каби стають небезпечнішими. Для того, щоб з ними боротися, треба нам патріоти, які будуть не швидко, на жаль. Або треба нам ракети до F-16 дальністю 150-170 кілометрів, ракети АІМ-120 ЕМРАМ, модифікації D, найсучасніші. Якщо б вони були в нас, якщо б була політична воля у наших партнерів, то ми б, можливо, бачили би те, що, власне, російські каби не літають, російська авіація не працює ними. Але ми, на жаль, це бачимо. Поки нас не буде цієї технічної підтримки від партнерів, доти, ну, важко буде уявити, щоб можна було якось в цьому сенсі ситуацію вирівняти. Але чи здатні ми щось цьому протидіяти? Сумнівно. Ми можемо робити зенітні дрони, ми можемо робити навіть комплекси малої дальності, ми можемо працювати з авіацією, але комплекси дальньої радіусу ураження навряд чи. Або авіаційні ракети, тим паче до F-16. Ну, це фантастичний, нереалістичний, насправді, для нас сценарій, тому у нас єдина надія – це покладатися, дуже серйозно покладатися на наших партнерів. От і все. На тому, можливо, в мене такий сьогодні трішки сумніший настрій щодо висвітлення бойових дій, але як є. Тому що, я повторюсь, реальна ситуація під Покровськом дуже складна.